Сказав же Господь і ученикам своїм: один чоловік був багатий і мав управителя, на якого було донесено йому, що він марнує його майно. Два. Й, покликавши його, сказав йому, що це я чую про тебе. Дай звіт про управительство твоє, бо ти не можеш більше управляти. Три. Тоді управитель сказав сам собі, що мені робити? Господар мій відбирає в мене управління домом. Копати я не можу, просити соромлюся. Чотири. Знаю, що зробити, коли буду відсторонений від управління домом, хай приймуть мене у свої доми. П'ять. І, покликавши боржників господаря свого, кожного окремо, сказав першому, скільки ти винен господареві моєму? Шістьох він сказав, сто мір оливи. І сказав йому, візьми твою розписку і сідай скоріш, напиши, п'ятдесят. Сім. Потім другому сказав, а ти скільки винен? Він відповів, сто мір пшениці. І сказав йому, візьми свою розписку і напиши, вісімдесят. Вісім. І похвалив господар управителя неправедного, що мудро зробив, бо сини віку цього розумніші від синів світу в роді своїм. Дев'ять. І я кажу вам, здобувайте собі друзів з багатства неправедного, щоб вони, як станете вбогими, прийняли вас у вічні обителі. Десять. Вірний у малому і у великому вірний, а неправедний у малому, неправедний і у великому. Одинадцять. Отже, якщо ви у неправедному багатстві не були вірні, хто ж довірить вам істинне? Дванадцять. І якщо в чужому не були вірні, ваше хто вам дасть? Тринадцять. Ніякий слуга не може служити двом господарям, бо або одного зненавидить, а другого полюбить, або до одного виявлятиме прихильність, а другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні.